Так, всім привіт. Приїхала до нас бочка на деякі переробки. Ну, і основне там буде ставити змійовика і трошки наростити по висоті. Окремо ми знімемо по цьому сюжет. Тут був утеплювач, приїхав з утеплювачем. Ну, утеплювач там такий, звичайно, ні про що. Деякі клієнти в мене є, що самі потім утепляють. І тут я хочу підняти тему, коли люди купують бочку, кажуть, я знайшов, мені вигідніше, дешевше, ніж у вас замовити. Я думаю, ну як може бути? Ми робимо, стараємося, нас, ми за ту годину мало витрачаємо, ну, рахуємо. За таку роботу мене навіть хлопці не хочуть вже робити, вже хлопці покида... деякі кидають, не хочуть, розумієте? В чому секрет? <laughs> А тут ще люди рахують утеплювач. Утеплювач тут ні про що утеплювач. Утеплювач ні про що. Я кажу, деякі люди утепляють самі. Людина порахувала, якщо ще утеплювача додати, краще, краще знайти готову бочку. Дивіться, бочка якісна, е, тяжка, метал трійочка, все файненько. Питань немає. Ну чого я кажу, що трійочка, ще я не різав її, будемо різати, але я по відчуттях від... е, ну, бачу по вазі. Взяли ми в руки, <laughs> відчути, що це метал настоящий, сфера файненька, шов зроблений файненько, шви ідеальненькі, тут взагалі питань немає, варено, скоріше всього, роботом. Саме цікава тема, дивіться, об'єм. <laughs> Саме цікава тема об'єм. Заїхали, це е, продають в Старій Вижві, магазин є. Ото хто буде там купувати, щоб знали, що ви купуєте. Потім розказує, мені не вистачає тої бочки, швидко закінчується. Заїхали до одного клієнта ми, така сама бочка тут, каже сімсот п'ятдесят, заїхали до другого, каже вісімсот. Щось, кажу, не похоже вона на, на, <laughs> з такою товщиною. Мене привезли, зняли чохла, прийшов малий Антон, той, що робить відео, десять років, йому каже, то шістсот літрів. Кажу, та ні, не шістсот. Та я кажу, я бачу, тату, ви вже таке робили, шістсот літрів, вона якраз така сама була, розумієте? Кажу, давайте ми переміряємо. <laughs> Міряємо, що думаєте, шістсот літрів. Хто, комусь заявили, що це вісімсот, комусь заявили, що це сімсот п'ятдесят. От і вам і, і відносно, ви рахуйте утеплювача, порахуйте нормального, якщо ви потім домотувати будете, порахуйте, вам ціна бочки. А потім є виробники інші продають, пишуть чесні, чесні літри, пишуть, і такого десятисантиметрового поролону ложать файного, не такого, як тут такий, десь я не знаю, такий як синтепон, щось таке воно дихає. Положать хорошу утеплювача, о, кажуть, та то дорога бочка, це дешевша. От вам і дешевша. Так що будьте обережні, як то кажуть, остерігайтеся підробок.
Зроблена вона якісно, зроблена вона добротно. Ну, що короткий виход, таке діло. Все тут якісне. По, по роботі взагалі, ну, ідеальненько зроблено, питань немає. А по літражу, можливо, не виробник, можливо, <laughs> можливо, виробник тут взагалі не при чому, розумієте? Можливо, це продавець. Йому хочеться більше заробити, прайс бере е, як за шістсот літрів, а продає як за вісімсот, і все, розумієте, там і наварюють. Ну, коротше, нашого брата хто як може, так і дурить. Так що будьте уважні. Вже, то вже не знаю, скільки разів ми заїжджаємо на об'єкт. Тисяча літрів. Я купив тисячу літрів, я порахував, поки, поки утеплюєш, поки що. То тут ще утеплювач отакий. Влад, де утеплювач? Де? Десь зараз ми знайдемо утеплювача, де Влади зняв його. Тут ще утеплювач хоча б трошки є. Де ж той, той утеплювач наш? Ой, аж там. Аж там. Недовге відео буде, не переживайте, зараз ми будемо за... закінчувати. Оце такий утеплювач, бачите? Оце такий утеплювач. Ну, п'ять сантиметрів, напевно, буде. Він так, але він така <laughs> щільність його ніяка. Тобто на випромінювання тут, ну, ніякого відбиття. Тут треба додати сюди пінофолу блискучого. О, я не знаю, ну разів хоча б два стільки. І герметизувати кожен слой стрейчовою плівкою. От якби два рази цього утеплювача дати, це був би утеплювач. Ну, чохолчик гарненький такий. Ой, як то воно правильно, вже забувся, як він правильно це зветься, матеріалчик. Чохол непоганий. Чохол непоганий, зроблений на, на цих на стяжечках, питань немає. Ото зверху таке утеплення було. Ну, утеплення це ніяке утеплення. А там, кажу, були на об'єкті, просто я тоді не зняв відео, хоча є б не похоже, там котел Кронос Унік. Ми там показували, як, як там ті літри теж обманюють. Були ми на об'єкті тисяча літрів, ми взяли, перемірили, там ну, максимум вісімсот, максимум вісімсот, і утеплювач в два рази ще тонший за цей, розумієте? Утеплювач в два рази тонший за цей. А потім кажуть, от мені не вистачає, бочка не тримає, поставив на тонну чи на стільки літрів. Ну, якось трошки накипіло, як то кажуть. Боляче, коли людей дурять, і людина живе, і вона все життя, ну, а хто ж міряє бочку? Ну, кому приходить в голову поміряти бочку? Діаметр рівно шістсот, рівно шістсот тут діаметр. І висоті, по висоті десь отак, якщо взяти, ну вже оцього самої сфери не, не, не міряти, не рахувати, це е, дві тисячі п'ятнадцять. О, точніше, дві тисячі сто п'ятдесят, вибачаюся. Отак буде. Можна порахувати легенько пі ар квадрат, і вам буде е, і на, на H, і вам буде об'єм циліндра. Все, дякую всім, хто дивився до кінця. Очікуйте нових відео, будемо розказувати.
Що там у нас буде? Ага, у нас буде, ну, по цьому котлові ми там, в принципі, десь знімали короткі шорти, тут нема що розказати, п'ятдесяточка. Буде в нас цікаве, хочемо зробити овальну бочку. Що у нас з того вийде? Хто не підписався, підпишіться, щоб не пропустити. Як вперше в житті ми їх давно про... ну, як думали попробувати, що у нас вийде, вийде, не вийде. Побачимо, що вийде. На чотири тонни така бочечка солідненька має бути. Скоро будемо починати, будемо намагатися знімати. Ну і по тому котлові сто двадцять кіловат десь ми частково там щось знімали, виложимо якийсь звіт. Також буде це нове, як то кажуть, для нашому каналі. Проти сороківочки бачимо, яка різниця. Той на боку, а це, а цей на спині. Вони майже однакові по висоті. <laughs> Все, дякую всім. До зустрічі.